Друга нецікава розпаковка. Вам перша була не цікава, хай буде і друга не цікава теж. От. Да, в доповнення до попереднього відео можна ще додати те, що, мабуть, щоб бути популярним блогером чи навіть блогеркою, от, треба бути вродливою жінкою, щоб набирати просмотри, перегляди на от такому контенті. Ух ти ж, йоці. Перший раз бачу, щоб їх запакували в ці <laughs> чорні пакетики такі, наче я якесь щось не заборонене отримую. Але ні, це не заборонене, це заготовленьке. Ну, давайте подивимося, що у нас це. Так, вродливі дівчини більше переглядів набирають, ніж такі, як я. Що це воно таке маленьке? Так, треба буде подивитися, що це я заказав. Чи справді таке маленьке, чи не справді. Ну, напевно, там повинні були бути трішки більші. Але добре, на даний час це отакі. Лади, якщо що, використаємо. Чи я теж замовляв, чи я вже забув, бляха, що я сам замовляв. Так, а ну-ка, ну подивимось. Завжди це таке може бути прикол. Тому що це було таке, не таке замовлення, коли тобі роблять саме по твоїм розмірам, а ти купляєш то готове, тому це може бути завжди такий собі сюрприз. Ну, це начебто непогано. Непогано, стінки тільки трішечки тоненькі, бо це скриньки такі йдуть у мене для черепів, для скриньки з черепами, наприклад. От. І тут треба вирізати замочок, тому стіночка потрібна, щоб була доволі товста. А тут вона, ну, така, в принципі, вистачить. Так, це пішов. О, це в нас петлі. Петлі раз. Замки два. Петлі два. Багато чорних петель. Це петлі три. Вообще прекрасно. Так. Бляха, я напевно точно замовив це. Щось я забувся. Так, що це воно у нас? Точно. Це ще таке. Ну окей, буде ще. Так, Це ще одна підчерепи у нас. Так? Блін, розпаковую, як я не знаю що. Якісь котики. А! Розірвав. Що? Так, нормально, теж нормально, підійде. Так, а оце повинні бути. Так, це вони. Іди сюди. Це скринічки, які в мене йдуть під калібрі. Ну, ще є пару інших проєктів, але в основному це калібрі. От, це мас такий мас-маркет. Калібрі в мене дуже активно йде. О, ще одна калібрі. І ще дві. Так. Ще дві. Ага, є. Прийнято. Нормально. Є таке. Типу дошліфувати і буде взагалі топчик. Ось вам знов нова, дуже нецікава розпаковка від товстого чоловіка, а не вродливої жінки. Тому далі буде.